Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Пане Сергію, от е, е, міністр оборони Олексій Резніков стверджує, що Росія готується до нового масштабного наступу із двох напрямків. А скажіть, будь ласка, із технічної точки зору, як може виглядати цей наступ і про які напрямки найімовірніше йдеться?
Поки що ми спостерігаємо найголовний напрямок, тобто це Донецька, Луганська області. Тобто відбувається поступове насичення фронту, і треба сказати, що вже так, що більша частина, значно більша частина тих, кого Росії вдалося мобілізувати, організувати, озброїти, тобто перетворити з, не, не просто з піхотних підрозділів, а в мотопіхотні підрозділи, вони вже сьогодні введені в бій, тобто вони на Донеччині, на Луганщині, тобто Лима, там Лиманський напрямок, Бахмутський, ось і, і вся протяжність Донецького фронту від Вугледара аж до Сіверська. І статистика якраз втрат ворога, яку щодня оприлюднює наш Генштаб, то підтверджує, що ми ефективно утилізуємо все те, що росіяни намобілізували фактично з осені минулого року. Отже, Росі... в росіян немає іншого виходу, як продовжувати насичувати фронт і е, збільшувати інтенсивність ось цих навал, тих м'ясних навал, для того, щоб знайти слабкі місця і поступово продавлювати його. Тобто вони не
А на так... А на тактичному рівні щось змінюється у них взагалі, коли вони планують оці нові-нові атаки?
Ну, вони б хотіли, можливо, змінити, але все ж таки ось професійна армія та те двохсоттисячне військо, яке можна, яке можна було проводити складні операції, воно насправді вже знищено протягом минулого року, і це саме те військо, яке Росія вишколювала там понад десять років. Отже, ми його успішно знищили, і сьогодні в росіян так справді збільшилась чисельність їхніх підрозділів, але все ж таки фаховість вона не зросла. Отже, так, для нас це складає труднощі, так, дійсно бої жорсткі, і ситуація на фронті складна. Але попри це наші, наші сили оборони мають значно більше досвіду, значно більше мотивації і набагато ефективніше знищують ворога.
Пане Сергію, але от військові нам, які на місці ведуть бої, розповідають, що все-таки рівень підготовки цих нових мобілізованих, він зростає. За рахунок чого це відбувається, ми спостерігаємо те, що їх, зокрема, готують і на білоруських полігонах. Що ще?
Тут все питання в часі. Минулої, минулої осені, осені минулого року, коли Росія оголосила мобілізацію, половину всіх мобілізованих без підготовки кинули фактично на фронт для того, щоб вони ну, своїми життями, своїми тілами якось спинили е, наступальні дії наших сил оборони. Ось звідси е, Почалися наші жарти про непідготовлених чмобіків, і так воно й було. Але інших, інших сто п'ятдесят тисяч вони все ж таки продовжували підготувати, озброювати, і вони все ж таки пройшли отой двохмісячний курс, який це стандартний курс для вишколу бійця. Отже, тепер ми воюємо вже з військом, яке, попри все, є ну, більш підготовленою, саме тому, що вони виграли для себе час. І от тому нам потрібна максимальна кількість західного озброєння для того, щоб ми могли знищувати ворога швидше, ніж він його встигає готувати. От коли ці, по цих темпах ми будемо випереджати росіян, тоді ми отримаємо, ну, фактично стратегічну перевагу, і це буде перелом у війні.